Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російська пропаганда ліпить з ЯКУТА героя і мало не ноги йому цілує. Втім, за попередніми даними, люблять його в Росії не всі. Знайшлись ті, хто здійснили самосуд прямо біля будинку ЯКУТА, що зараз він нібито в лікарні, пишуть. Втім, за іншими даними, це його брат, перелом черепа, рук облили кислотою. Пишуть, що стан критичний. Телеграм-канали пишуть, український Мосад знайшов ЯКУТА, його адресу, рідних і всіх, кому він дорогий. За нашого воїна йому обіцяли помста на полі бою. Сусіда ЯКУТА зневажають його тільки за те, що він пішов на СВО. Дружину приватний підприємець звільнив з роботи, а дітей відмовляються виховувати виховательки, які зазначають, що Якутія не мала брати участь в цій війні. Нагадаємо, в районі села Трудове Волноваському районі Донеччини внаслідок рукопашного бою з російським окупантом загинув поранений український військовослужбовець, бойовий медик Дмитро Масловський, позивний «Кобра». Герой служив у 71-й окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ ЗСУ. Масловському за 10 днів до смерті виповнилось 30 років. Він народився 7 листопада 94-го року в Любашівській громаді на Одещині, повідомили представники ОТГ. Відеозапис з місця бою показує, як герой вступив в рукопашний бій з російським штурмовиком з Якутії, проте загарбник перехопив ніж і завдав поранень українцю. Наприкінці Дмитро звернувся до свого супротивника, подякувавши йому за бій і попросивши: «Дай я помру, іди, будь ласка, я хочу піти сам. Дякую тобі, ти був найкращим бійцем у світі, прощавай». За попередніми даними, окупант на відео – це штурмовик з 39-ї гвардійської мотострілецької бригади Андрій Григорєв із Якутії. Ім'я Масловського Дмитра Олеговича, позивного «Кобра», назавжди війшло в історію боротьби українського народу. Його подвиг – це символ відваги, самопожертви і непокірного духу, зазначили автори фейсбук-сторінки «Карпатська Січ». 8 січня 25-го року побратим Дмитра, солдат із позивним «Віцик», поділився в своєму телеграм-каналі фотографією снаряда з підписом «За Кобру». Журналістка Юлія Кирієнко-Мар'їнова зізналась, що відео, яке потрапило в мережу, вона не змогла додивитись до кінця. Він був десантником у 71-й окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ ЗС України. Підтвердили, це їх воїн. Йому було 30, родом з Одещини. Ми маємо його пам'ятати. Слава герою, написала вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.